Я Маша Ослам, учениця 3 В класу, ліцей номер 156, міста Харкова. Шкільний предмет "Я досліджую світ", тема "Коні та іпотерапія". Я хочу розповісти вам про найкрасивіших тварин нашого світу. Вони приваблюють своєю грацією, розумом, сміливістю, велич. Це коні. Ще з дитинства я мріяла про них, та я не тільки мріяла, а й збирала цікаву інформацію про них і хочу поділитися нею з вами. Люди почали привчати диких коней багато тисячоліть тому. За всю історію людства коні дали неоціненну допомогу людям. Вони допомагали збирати врожай, перевозити вантажі та орати поля. А ще коней використовували на війні. Для воїна кінь був не тільки засобом пересування, а й бойовим товаришем та вірним другом. І зараз, коли дні слави коней вже в далекому минулому, коли автомобіль та поїзда витіснили їх, коні продовжують допомагати людям. Тільки вони можуть, попри негоду, в розмиті дороги, дібратися в потрібне місце. А такий термін, як кінська сила, мабуть, чули всі. Він обозначає, скільки коней може замінити даний агрегат. Зараз коні – це справжні друзі для дітей та дорослих, які навчаються верховій їзді. Вони дарують радість та гарний настрій. Існує дуже багато видів кінного спорту. Це конкур, виїздка, поло. А ще коні – це лікарі. Так, вони вміють лікувати. Останнім часом багато людей зацікавились нетрадиційними методами лікування. Я теж зацікавилась і дізналась, що існує такий термін, як іпотерапія, що походить від грецького хіппос – кінь, що означає лікування за допомогою коня. Це особлива форма лікувальної фізкультури, яка отримала вже визнання в багатьох країнах світу. Коні вміють ділитися своїм, що називається кінським здоров'ям. Спілкування з конем піднімає настрій, дозволяє зняти стрес і дає навантаження на всі м'язи тіла, підтримує вершника в хорошій формі. Іпотерапія особливо корисна дітям з різними вадами розвитку. Важливо, що іпотерапія має і психологічний аспект. Діти з емоційним порушенням за допомогою коня вчаться спілкуванню. Під час спілкування з конем діти отримують низку позитивних емоцій. Дитині подобається керувати такою великою істотою. Вона стає впевненою, сміливою, зосередженою в собі. Важливо, що діти сприймають іпотерапію не як лікування, а як відпочинок чи заняття спортом.
Під час їзди верхи задіяні усі м'язи людини. Це нормалізує тонус м'язів, пришвидшує кровообіг в кінцівках та поліпшує кровообіг мозку. Також під час їзди верхи дитина намагається втримати рівновагу та не впасти. Тож це задіює як і здорові, так як і хворі м'язи. Завдяки контактній терапії з'являється можливість відчути, як це ходити тим, хто має фізичні вади. Тому що рухові імпульси, які вершнику передає кінь, дуже схожі на ті, що ми самі отримуємо при ходьбі. Катайтеся верхи і будете здорові, як коні, говорив Гіппократ. До того ж, на власному досвіді він довів, що спілкування з кіньми сприяє довголіттю. Я всім бажаю спробувати поїздити верхи на коні та відчути, як зміниться ваш настрій, бо я після спілкування з конем отримую гарний настрій, відпочиваю, набираю сил. І я вам раджу спробувати на собі цю енергію. Дякую за увагу.